Я всегда говорю то, что думаю, даже если не думаю, что говорю. Я чувствую себя промокшей кошкой в микроволновке. День Победы! Уйди, останься, исчезни. День Победы, как он был от нас далек, и значит, нам нужна одна победа. Низкий вам поклон, Майдан!
Її називають сірим кардиналом українського шоу-бізнесу. Безумовно, талановита, яскрава, найуспішніша та найвідоміша співачка України Тетяна Григорівна Ліберман. І випуск присвячений саме їй, як ви вже зрозуміли з перших секунд відео. Вітаю вас на моєму YouTube-каналі, я психолог Володимир Якуб'як. Не забудьте підписатися, щоб дивитись мої наступні відео. Тіна Кароль сміливо зайняла місце Софії Михайлівни Ротару. Вона не просто так стала українською примадонною, так скажімо, нашою Пугачовою. Але давайте пригадаємо кадри, коли вся Україна дізналася, хто така Тіна Кароль. До вашої уваги.
So good, so much, I got you.
Це була нова хвиля. дві тисячі п'ятий рік. Наративи Тіни Кароль змінювалися в залежності від періоду її творчості, від переломних моментів життя, які вона переживала. Невиправна втрата чоловіка, п'ять років шлюбу, п'ять років щастя. Та, на жаль, його спіткала хвороба, яка, як заявляли лікарі в Німеччині, виявилася невиліковною. Тоді вся країна плакала з Тіною Кароль. Тіна Кароль виходила співати в Криму, на концертах, і прямо на камеру в неї лилися сльози. Тоді ми співчували. Ми дуже добре пригадуємо той період, коли Євгеній Огір, це чоловік Тіни Кароль, взяв її під опіку. Подейкують, що коли вони познайомились, відразу спалахнула любов.
Тіна не повинна була ні про що думати. Вона просто вибирала пісні, писала, розвивалася, працювала над собою, шукала свій образ, і це чітко ми можемо помітити в експериментальних кліпах,
Я не беру трубку. А я, а я обожаю руки твои.
де вона шукала свого глядача. Я хочу сказати, що всі ці спроби вони були успішними, і це найяскравіша сторінка в творчості Тіни Кароль. Та Євген помер. Тіна була змушена стати залізною леді, взяти все в свої руки. Її кар'єра була на кону. Чи зможе вона? Тіна заявляла, що значна частина коштів була витрачена на лікування Євгена. І залишилася вона практично ні з чим. Тим паче, що вони добудовували будинок. Але Тіна змогла завдяки команді вдало втілити образ самотньої вдови, жінки, яка страждає. Цей образ українцям дуже прийшов до вподоби. Відповідно, пішли такі пісні, як «Здатись, ти завжди встигнеш», «Я все ще пам'ятаю», «Я все ще кохаю». Але настав період, коли українці стомилися. Хоча це не вперше, Тіна експериментує з образом, змінює і шукає себе в залежності від потреб глядача. Наративи Тіни Кароль змінювалися разом зі сторінками її творчості. Був період, де вона сміливо заявляла журналістам, що вона атеїстка. Вона не вірить в Бога. Вона всіляко відхрещувалася, насміхаючись зі свого єврейського коріння. Мовляв, в рідному Івано-Франківську її принижували. Хоча, зачекайте, в рідному? Адже Тіна не відразу журналістам говорила про свої патріотичні здібності, про свою патріотичну свідомість. І тут вона відзеркалює кожного українця. Ми також такими були. І так само, як росла і росте Тіна, на сьогоднішній день Тіні тридцять вісім років, а популярною вона стала вже в двадцять два. З нової хвилі вона повернулася зіркою і яскраво засяяла, адже отримані гроші від примадонни Алли Пугачової вона вклала в кліпи, які знімав найкращий кліпмейкер країни Алан Бадоєв. Всім відомо, що кліпи від Алана коштують недешево.
Нам будет мало.
Его люблю его, как первое чувство. Приплыла к нам с того берега. Шелк уронила.
Заявляла, що змінила ім'я в паспорті. Більше вона не Тетяна Ліберман, вона Тіна Кароль. Спостережливий глядач, мабуть, стомлювався слідкувати за її наративами. То вона заявляє, що вона була змушена повернутися на родину мами, Україну, адже Тіна Кароль народилася в Оркостані, Магаданська область. І сама політика була для неї чимось дуже далеким. Сам меседж вона також в певній мірі нівелювала себе з голубкою миру. Вона заявляла журналістам, що в Москву особо їй пертися ні за чим, їй і тут добре, адже чоловік Євген Огір мав дуже потужні зв'язки. Він мав вже роки роботи на музичному телеканалі. Відповідно, він мав виходи, знав, яка пісня зайде глядачу і що потрібно глядачу. Він дуже добре вмів керувати цією машиною шоу-бізнесу. Саме тому Тіна Кароль дуже швидко злетіла і зайняла одну нішу поруч з Лободою і Ані Лорак. Світлана Сергіївна Лобода являється ворогом номер один для Тіни Кароль. Вони ніколи не товаришували, не розмовляли. Між ними пробігла чорна кішка. Ця чорна кішка пробігла ще дуже-дуже-дуже давно. Тіна тільки-тільки стала повнолітньою. Вона брала участь в музикальному джазовому спектаклі «Екватор». Одна з наймасштабніших подій Києва і України загалом. Було задіяно багато зірок, режисерів, продюсерів. Власне, там вона зустріла першу любов. Перша любов, якій вона присвятила свої перші ліричні пісні, балади «Вище небес» і «Ніченька». Пісні, які, до речі, зараз перекладають. Погляньте, скільки артистів зараз вдало та вміло перекладає хіти.
Вище хмар злечу, щоб почати все спочатку.
Просто так неочікуваний зорепад і ласкава ніченька приплила із того берега.
Знов завірюха зима снігом запорошила.
Тільки ти єдине спасіння.
Ти моя кожну мить на землі.
віддам тобі.
І ви, мабуть, помітили, що Тіна Кароль дає співати, дозволяє співати чоловікам-виконавцям, але не своїм конкуренткам жіночої статі. Подейкують, мовляв, що домовленість є така. Ви співаєте, але всі лояльті, авторські права належать мені. Сама Тіна ще на початку війни знаходилася в пошуках своєї патріотичності. І ми повернемось до Лободи. Не перемикайтесь. Вона одного разу на сцені заявила, що поки війна, вона не співатиме російськомовних пісень. Це відразу обурило слухачів і тих людей, які відстоюють право, свободу, патріотизм. Тіна більше про це не говорила. Тіні властиво завжди ховатись, йти дуже-дуже далеко, як власний скандал з зе ес у, де нещодавно в інтерв'ю згадували, як вона обіцяла автівку, яка ніколи не приїхала, і як її неодноразово запрошували виступати на фронт. Однак морозиться. Ну що ж, повернімося до Світлани Сергіївни Лободи. В мюзиклі «Екватор» їх було двоє. Дві яскраві, епатажні. Лобода – киянка, місцева жителька, вона з Ірпіня, проте можна сказати, що вона столична.
Черно-белая зима.
Тіна Кароль приїжджа. Як і в багатьох українцях, в ментальності це грає роль. Багатьом українцям подобається принижувати себе. Мовляв, я з провінції, я з села, і неначе хрест. Українці несуть цю гордість, як хтось приїхав з села і знайшов роботу, став успішним, зреалізувався. Подейкують, що Лобода хотіла бути в гримерці одна. Сказала, що Тіна вкрала у неї тіні. Власне, саме тоді вперше між ними пробігла чорна кішка. Потім ми спостерігатимемо, що і на шоу «Голос» вони також не ладили між собою.
Проекти їхня непримиренна ворожнеча спалахнула з новою силою.
У тебя есть возможность выбирать между двумя тренерами. Либо это Тина Кароль, либо это Светлана Лобода. Я думаю, ты выберешь правильного тренера.
Як стверджує Лобода, тут спрацьовує звичка не відступати. Когда я поворачивалась, нажимая кнопку, я понимала, что это мой человек, человек в моей команде, и я не готова была отступать. То же самое происходило с Тиной. Співачка переконує, що не приймає рішення, аби понервувати головну конкурентку, просто відчуває.
Між собою.
Ця образа зі сторони Тіни, а Тіна являється дуже образливою дівчинкою, їй приємно, коли про неї говорять хороше. Але ось, до прикладу, коли Музвар, національна премія, вони ж і паблік канал в Інстаграмі, зробили розбір пісні, де є рядок, типу про мир між народами, Тіна їх заблокувала. Вони сказали про це. Ті про Тіну або добре, або ніяк, як про небіжчиків. Перше інтерв'ю Тіни Кароль я помітив, що вона була дуже такою сором'язливою, невпевненою. Постійне посіпування, легкий невроз пальчиками, враховуючи те, що вона пережила з першим продюсером. Це були жахливі стосунки, і як він топив її, її ім'я та кар'єру. Потім, коли вона знайшла сірого кардинала, любов всього свого життя Євгенія Огіра, вона стала більш впевненою, зверхньою,
Добрий вечір, в ефірі Ткаченко і у нас в гостях, напевно, найчарівніша українська співачка Тіна Кароль. Добрий вечір.
Добрый вечер. Почему напевно?
А,
такою епатажною. Вона відчувала себе королевою. Вона казала: мені Росія не потрібна, мені і тут добре. Звісно, добре, тому що чоловік, як я вже сказав, мав зв'язки, виходи і концерт йшов за концертами. Україномовних пісень в Тіни було дуже мало. Була така «Намалюю тобі зорі», яку вона написала сама. Проста мелодія, простий текст. Тіна потім зізнається, цю пісню не брали на радіо. Сам текст пісні, він примітивний. Через декілька років вона випускає альбом «Дев'ять життів». Епатажний, пісні про інтим, близькість, любов, зради, ревнощі.
Час, коли я не сплю, ніжно струну я тихенько торкну, рукою проведу.
Між цими епатажними піснями знаходиться місце для декількох балад. Всі балади написав чи не найталановитіший композитор Андрій Підлужний. Він ж відомий під назвою «Нічлава», це гурт з Тернополя. Він, до речі, був учасником гурту «Скрябін», і пісня «Ніжно, не ніжно, але люби» саме Скрябін вперше її заспівав. Коли Тіна Кароль прийшла до Андрія Підлужного, вона захотіла взяти чи не всі пісні. Власне, цими днями вона зробила ремейк пісні «Шукай мене». Пісня вийшла ще в дві тисячі десятому році в альбомі Тіни. Вона її практично не виконувала і навіть з версії, з телеверсії концерту в Палаці Україна вона її вирізала.
Шукай мене, де білі квіти.
Саме так в неї з'явились такі пісні, як «Не дощ», «Ніжно», «Шукай мене», «Закрили твої очі». Ці чотири балади Тіна виконувала вкрай рідко, хоча там текст дуже глибокий і сентиментальний. Згодом з'явиться ще одна пісня від Андрія Підлужного у виконанні Тіни Кароль «Віра, надія, любов». Цю пісню Тіна також дуже мало піарила. Час від часу в неї з'являтимуться протягом кар'єри україномовні пісні «Твої гріхи», «Мішка», «Вільна». Але значна частина бізнес-продукту, прибутку йшла від російськомовних пісень, альбомів та кліпів. Російська культура насаджувалася нам так часто, що будь-який пересічний українець навіть не мав змоги помітити і відкрити свої очі на те, що відбувається. Власне, як і Тіна не усвідомлювала, поки на нас не почали скидувати бомби. Я скажу чесно, не всі українці до кінця зрозуміли це. І воно простежується. Хтось не зайняв таку позицію абстрагування, коли, типу, війна йде, але живемо і робимо, і робимо вигляд, що нічого немає. Зараз, відмовившись від російськомовного матеріалу, Тіна в певній мірі являється оголеною. Вона стикнулася з проблемою, що україномовних хітів немає. Є просто балади. Що робить Тіна на своїх концертах? Вона починає співати відомі українські народні пісні «Чорнобривці». Саме так щілини, які з'явились через брак російськомовних хітів, заповнюють україномовний контент. Я більш ніж впевнений, що зараз Тіна готує україномовну програму, альбом, який з'явиться. Зараз ми спостерігаємо, що вона більш лірична. Ліричності хочеться всім українцям. Просто спокою, тому що не до гульок, не до танців. Ви знаєте, Тіна Кароль пройшла дуже багато етапів. Від маленької наївної дівчинки, яка дуже багато ідеалізувала. Ідеалізувала в людях, опікалася. Опікатися вона почала дуже рано.
Зняти програму про її продюсера, випуск, можливо, це буде в подальшому. Вона ставала сильнішою і твердішою. Тіна сама неодноразово заявляла, як були у неї спроби суїциду. І що навіть на одне з перших побачень зі своїм коханим Євгенієм Огіром вона прийшла в платі з кліпу. Неодноразово вона гуляла Дніпром і хотіла кинутись в ріку. Вона більше не змогла. Тому Євгеній був для неї таким ангелом-спасителем. Зараз Тіні також не важко, і ми спостерігаємо, що ці скандали про автівку, яку не отримала зе ес у, про те, яку вона обіцяла, і про те, що часто її запрошували співати, приїхати співати на фронт, а вона не їхала, Тіна мовчить. І це, власне, таке єврейське коріння, єврейська хитрість, йти в нікуди в тінь, і вона випускає пісню. Рімейк «Шукай мене», де зняли такий мут ліричний кліп. Відповідно, зараз вся увага перейшла на кліп і не до скандалів. Моє відео абсолютно не являється в цілях когось обідати, образити. Моє відео – це просто для тих людей, хто хоче зрозуміти та сприйняти свою свідомість, що всі ми були такі, як Тіна, не мали кордонів з Росією, не мали меж, не було різниці, якою мовою говорити, просто жилося. І, можливо, зараз ми через свої помилки, через те, що ми не були достатньо свідомими, а то і взагалі не були свідомими, ми, власне, платимо ось цим. Зараз ми маємо чіткі кордони. І ви знаєте, що зараз за кордоном, коли чутно російську мову, дуже важко розрізнити, українець це чи росіян. І ті ж самі українці, які не хочуть переходити на українську мову, вони ж і страждають. Тому що до них не хочуть підходити, бо не знають, хто вони, на чиїй вони сторони. Вони стороні. Розмовляєш російською, значить ти автоматично росіянин. Тіна, звісно, на публіку розмовляє українською.
Хоча, як ви побачили на початку відео, вона заявляла, що російська її рідна мова. Вона володіє російською, звісно. Вся провінція, яка приїжджала до Києва, вона переходила на російську мову. Це глибинна рана комплексу меншовартості. Це якраз наслідки знищеної інтелігенції, поетів україномовних, авторів, аристократії. Ми можемо побажати одного Тіні, щоб вона продовжувала створювати якісний український контент. Підписуйтесь на мій канал і коментуйте, що ви думаєте. Я вам дякую і до наступних зустрічей. Бувайте! До речі, що я знаю, що в Тіни дуже велика база фанатів. Знайте, що це відео – це виключно мої спостереження, мої дослідження і виключно мій досвід та уява. Воно не має за мету когось принизити, зачепити чи образити.